Всім привіт! З вами Міша, і ви на каналі Цікаве про Марвел. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Мультсеріал "Люди Ікс 90-х" вже 20 березня отримає продовження. Вже вийшов повноцінний трейлер мультсеріалу. Але якою ж була історія Іксменів 90-х і як цей мультсеріал створив жанр кінокоміксів? Сьогодні я вам про це розповім. Буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. У 80-х-90-х роках минулого століття індустрія коміксів була на межі краху. Марвел вже готувалася стати банкротом, розпродаючи права на своїх персонажів і випускаючи дешеві фільми про своїх персонажів по типу Говарда Качки. Тоді кіно по коміксам та й мультсеріали по коміксам були абсолютно безперспективною ідеєю, а тому і бюджет, якщо й виділялися, то порівняно з іншими фільмами набагато менші. Але все змінив вихід Бетмена Тіма Бертона, який показав, що фільми по коміксам можуть приносити непогані гроші. Тоді тодішня голова канала Fox Kids Маргарет Лоеш захотіла випустити спільно з Marvel мультсеріал по Людям Ікс. Боси Fox Kids вважали цю ідею ризикованою і сумнівалися у проєкті. Тоді вони поставили жінці умову, що якщо мультсеріал провалиться, то це похоронить кар'єру Маргарет. У перспективі тодішня голова Fox Kids при можливому провалі проекту могла втратити абсолютно все. Але все ж Маргарет Лоеш погодилась, і, як ми дізнаємось у майбутньому, це все ж було правильне рішення. Бюджет, який мав піти на створення останньої серії дешевого мультсеріалу про Робокопа, Маргарет виділила на створення пілоту мультсеріалу по Людям Ікс, який називався "Прайд Людей Ікс" і вийшов у 1989 році. Мультик був, як на мене, непоганий, але через проблеми з фінансами ця серія Прайду Людей Ікс стала єдиною. Але через 3 роки Маргарет Лоеш зібрала нову команду, яка складалася зі сценаристки Джулії Ліолд, шоуранера Еріка Ліолда і художника Ларі Х'юстона, який додав до мультсеріалу більшість пасхалок і камео. Над складом команди Іксменів довго думали. Марвел хотіла додати до мульта тих персонажів, що тоді у коміксах з'явились нещодавно, щоб збільшити популярність цих героїв. Так до команди Людей Ікс увійшов Гамбіт. Фокс хотіла додати більш популярних іксменів, а тому Ксав'єр, Росомаха і Циклоп одразу увійшли в команду. Шторм і Роуг художники просто могли красиво намалювати, а тому і вони увійшли в команду. Звір же початково не був запланований як повноцінний член Людей Ікс. Саме тому у перших серіях його помістили у тюрму, і в першому сезоні він майже не брав участь. Як зізнавалися Ерік і Джулія Ліолд, тоді На дитячих телеканалах по типу того ж Діснею, де довгий час працювала Джулія, були особливі правила, що можна, а що не можна було писати в сценаріях цих мультсеріалів. Коли ж вони працювали над Людьми Ікс 90-х, то такого не було. У мультсеріалі була присутня драма, спілкувалися на доволі недитячі теми по типу расизму, ксенофобії, шовінізму і інші розумні слова, які я забув. Колись на деякий час могли навіть вбити одного з ключових персонажів. Шоу було по-реальному дорослим, хоча й не мало прямих тому доказів. Спочатку боси Fox замовили лише один сезон, але коли побачили успіх шоу, то його моментально продлили на другий, третій, четвертий сезони. Хоч мультсеріал і вийшов успішним, автор оригінальних Людей Ікс Стен Лі їх підхід до написання серій не підтримував, а тому дуже швидко він уйшов з виробництва мульта. Тим не менш, саме успіх Людей Ікс 90-х і мультсеріала по Бетмену 90-х, яким також займалася Маргарет Лоеш, започаткувало розквіт супергероїки спочатку на теле, а потім і на кінотеатральних екранах. Будемо сподіватись, що подібне повториться і зараз. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!